Коли закінчиться війна? Питання, яке турбує кожного українця. Коли російські окупанти покинуть територію нашої країни і перестануть нищити міста та вбивати людей? Коли Збройні сили України поженуть навалу орків назад у Мордор? Є три варіанти дізнатися відповідь. Перший – почекати і зафіксувати стовідсотковий факт, коли це станеться. Він нам не підходить, бо ми хочемо знати вже зараз, знати майбутнє. Тому другий – послухати думки астрологів, нумерологів, екстрасенсів та інших шарлатанів. Ой, вибачте, я сказав шарлатанів? Ну, може, я це і хотів сказати. І третій варіант – почути думки людей, які володіють певною інформацією і можуть аналізувати та прогнозувати перебіг подій відповідно до наявних фактів. І це найбільш реальний варіант дізнатися майбутнє. Перейдемо до третього, менш містичного і більш раціонального варіанту. Якщо і спиратись на чиїсь прогнози, то на прогнози людини, яка володіє інформацією і оперує фактами. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А він зауважив:
Взагалі, вся ця війна, ну, не такий вже довгий час буде продовжуватись. Скоро це закінчиться.
якщо він так говорить, значить в нього є підстави так думати. На зауваження ведучої два-три тижні, роблячи відсилку до пана Арестовича, Кирило Буданов відповів.
Ні.
Я вам передарую його.
Я ж ніколи не казав два-три тижні.
І далі він зауважив, що саме прогнозував у минулому році. Червень,
Це, на жаль, для нас буде, ну, негарний. Будемо ми трошки втрачати.
липень,
В липні буде умовний застій такий.
серпень,
В серпні почнемо потрошки рухи на відновлення своєї території, які будуть зрозумілі всім.
взимку
Війна значною мірою стихне.
і після зими.
Почнеться завершення цього конфлікту виходом на першому етапі на адмінкордони станом на дев'яносто перший рік.
Також варто звернути увагу на ще один уривок з інтерв'ю.
де ведучий запитує: ви неодноразово говорили, що дві тисячі двадцять третього року до кінця літа ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року і війна закінчиться. І пан Буданов відповів:
Дасть Бог, всі шанси для закінчення війни нашою перемогою, з поверненням всіх наших кордонів зразка дев'яносто першого року у нас абсолютно є.
Висновок. Майбутнього знати ніхто не може, тим паче людина з колодою карт. Але прогнозувати можна, якщо володієш певною інформацією. І думаю, не довіряти начальнику Головного управління розвідки немає підстав, оскільки його слова підтверджувалися у минулому році і ґрунтуються на відомих йому фактах та логічних висновках. Стовідсоткової гарантії ніхто не дасть, що так воно усе і буде. Але ймовірність перевіряється часом.